Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми вам розкажемо про 26-дюймовий підлітковий велосипед від харківського виробника ProBicycle Group, а саме про Cyclone RX 2024 року. Лінійка RX крізь роки пропонує якісні хардтейли як для хлопців, так і для дівчат, адже рама є заниженою і підходить підліткам від 130 см. А модель 2024 року отримала більше технологій та актуальні якісні компоненти від світових брендів. Дана модель має три кольори – сірий, салатовий та діамантовий зелений, а випускається у двох розмірах – XS та S. Молодий райдер отримає зручну хардтейлову геометрію з заниженим центром мас та невелику вагу 13,3 кг завдяки рамі, що виготовлена з міцного алюмінію 6061. Ідеально поєднує в собі легкість і міцність, роблячи велосипед зручним і безпечним для молодих райдерів. Естетично приємний зовнішній вигляд і довговічність забезпечується завдяки якісному німецькому гладкому зварюванню. Додає впевненості конусний рульовий стакан, а внутрішня прокладка тросів забезпечить захист від зовнішніх пошкоджень. У передньому трикутнику є бонки для фляготримача. Амортизаційна вилка Uding D3 з ходом 80 мм гарантує, що кожна поїздка буде максимально комфортною та керованою, адже в новій версії цієї вилки вона стала значно м'якішою і комфортнішою для ваги підлітка. Алюмінієва конструкція не тільки зменшує загальну вагу велосипеда, а й забезпечує додаткову надійність і довговічність. Ця вилка допомагає молодим райдерам з легкістю долати різноманітні перешкоди, покращуючи впевненість та керованість на гірській місцевості, а також значно покращує взаємодію переднього колеса з трасою, роблячи кожну пригоду безпечнішою та захопливішою. Колеса діаметром 26 дюймів зібрані на базі якісних алюмінієвих подвійних ободів Element, втулок на промислових підшипниках бренду Solon та універсальними покришками Kenda K1047 шириною 2,35 дюйма. Покришки стали ширші, тому вони точно гарантують відмінне зчеплення і стабільність на різноманітних поверхнях від ґрунтових доріг до асфальту, даючи змогу молодим райдерам з упевненістю досліджувати нові маршрути. Міцність і жорсткість ободів підвищує довговічність коліс і сприяє поліпшенню керованості велосипеда, що особливо важливо для молодих дослідників, які розвивають свої вміння їзди на двох колесах. Гальмівна система Shimano BR MT200 одна з найпопулярніших на ринку. Вона являє собою дискові гідравлічні гальма, що забезпечують потужне і точне гальмування в будь-яких умовах за рахунок підводу обох колодок. Працює вона в парі з роторами Shimano SM RT66 діаметром 160 мм як спереду, так і ззаду.
Ротори забезпечують ефективне відведення тепла, дозволяючи гальмам працювати довше, що критично важливо на затяжних спусках. Встановлене дуже зручне сидіння бренду Element, розташоване на підсидільному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною 700 мм. Воно встановлене на винос довжиною 50 мм. Підсидільний штир, кермо та винос виконані з алюмінію. Гріпси від всесвітньо відомого бренду ODI дуже приємні на дотик та мають затягування шестигранником. Трансмісія на 8 швидкостей призначена для впевненого та ефективного катання залежно від умов, що є критично важливим для молодих райдерів, які тільки починають освоювати різні типи місцевості. Із заднім перемикачем Shimano Acera і ручками перемикання Shimano Altus з інтуїтивно зрозумілою конструкцією, велосипед дає змогу дітям легко адаптуватися до підйомів і спусків. Ззаду встановлено касету Shimano з широким діапазоном 10-40, що надає широкі можливості для вибору оптимальної передачі як для педалювання вгору, так і для підтримки комфортної швидкості на рівних ділянках. Cyclone RX – це чудовий старт для молодих і енергійних райдерів, спраглих до пригод на міських вулицях, на бездоріжжі у лісі або на ґрунтах. Ідеальний супутник для молодих райдерів, котрі починають своє катання на хардтейлах. Міцна алюмінієва рама, ефективна амортизація та надійна трансмісія від Shimano роблять кожну поїздку безпечною та захопливою. Цей велосипед не просто підтримує активний спосіб життя молодого велосипедиста, а й сприяє розвитку навичок і впевненості на кожному кілометрі шляху. Виробник надає гарантію 12 місяців на обладнання і 36 місяців на раму. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!